Десятирічна Яринка зосереджено готується до виступу. Сьогодні у неї, як і у сотні рівненських гімнасток, відповідальний день – чемпіонат області. У ньому беруть участь дівчатка від другого спортивного розряду до майстрів спорту. Яринка займається цим спортом уже тривалий час. Здобувала не одну перемогу, однак є елементи, які зараз їй важко даються.
Я займаюся вже дуже довго гімнастикою, вже 7 років. Для мене найбільш складно тримати координацію рухів на художній гімнастиці.
Зазвичай дівчаток у школу гімнастики приводять мами, для яких ця мрія так і не стала реальністю. Та згодом малеча й сама вже не може без щоденних занять.
Їм спочатку цікаво, тому що це щось нове, а далі це больно, тяжко, неприятно, ну, неприємно. І взагалі, ну, але вони поступово втягуються.
Вона хоче займатися далі, надалі тренером. А як воно далі буде, ну, я її підтримую.
Бажання, помножене на щоденну працю, дає результати. Та спорт обирає найкращих, а визначити їх мають судді. Цього року у їхньому арсеналі з'явились нові правила.
Раніше були змагання, судилися по карточках. Тепер за новими правилами, що судді бачать, те вони ставлять без карточок. Ну, якби більше є можливостей майстерності зробити, ризиків.
Якщо раніше дитина забула і не знає, ну, бувають це діти, вони хвилюються і не знає, що далі робити. От, і вона мусить згадувати, що там написав тренер в картоці, то зараз вона вільно ходить по ковру і їй зараховують те, що вона робить.
За підсумками змагань Яринка Галенда виборола друге місце. Переможцями ж у своїх вікових категоріях стали Юлія Сичинська, Анастасія Полюхович, Поліна Сара, Каміла Томкович, Анастасія Охмак та Олександра Приварська. Ці гімнастки відстоюватимуть честь області на всеукраїнському рівні. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».